Смерть людини вдома – це ситуація, з якою, на жаль, може зіткнутися кожен. Навіть коли йдеться про природні причини, вона потребує офіційного реагування, аби все відбулося законно, з повагою до померлого і спокоєм для родини. Якщо людина, яка виявила рідного чи сусіда, не має певності щодо ознак життя, вона викликає швидку. Проте, якщо людина уже мертва, за нинішніми правилами екстрена служба не констатує смерть.
Ми виїжджаємо на виклики, які є критичними. Тобто, коли там родичі чи очевидці телефонують на лінію сто три і говорять, що людина помирає, то тоді ми виклик виїжджаємо, це критичний виклик, тобто це діапазон до десяти хвилин ми маємо бути на місці виклику. Але якщо е, люди дзвонять і говорять, що людина померла, тобто знайшли там померлу, чи невідомо коли, то на такі виклики ми не, не виїжджаємо зараз. Раніше це не було регламентовано законом, і швидка виїжджала на всі констатації, в будь-який час доби ми виїжджали, констатували. Зараз констатацією смерті займаються сімейні лікарі.
Про смерть вдома обов'язково повідомляється поліція.
У будь-якому разі, у випадку смерті людини, про це необхідно інформувати органи поліції.
На місце виїжджає дільничний інспектор, який, оцінивши ситуацію, приймає рішення щодо подальших дій. Тобто, якщо при огляді виявлено ознаки насильницької чи неприродньої загибелі, викликається слідчо-оперативна група, яка діє по протоколу відповідно до законодавства. Якщо ж людина померла внаслідок тривалої хвороби чи наявності хронічних захворювань, висновок про смерть видає сімейний лікар.
Якщо є хоча б якась мінімальна ознака того, що це могло, могла бути кримінальна подія і насильницька смерть, звичайно, на місці працює і слідчо-оперативна група, і судово-медичний експерт, тобто діють далі по інструкції. Якщо людина, до прикладу, тривалий час хворіла і при попередньому огляді не виявлено слідів насильницької смерті, і сімейний лікар так само свої, своїми, ну, видачею своїх, своєї певної медичної документації підтверджує ці факти, тоді вже можна обійтися і в тому числі без розтину.
Опісля реформи медичної галузі, проведеної у дві тисячі дев'ятнадцятому році, констатація смерті вдома належить до функціоналу сімейних лікарів. Нині в Ужгородському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює понад вісімдесят медиків, які мають укладені декларації із сотнею тисяч пацієнтів. У разі смерті задекларованого ужгородця лікар зобов'язаний видати медичний висновок у робочий час протягом двох годин, навіть за відсутності декларації. Утім, якщо нещасний випадок трапився вночі або ж у вихідні дні, потрібно викликати спеціальну бригаду.
Ми створили бригаду з лікарів, які констатують смерті вдома у вихідні, святковий і нічний час. Тобто у нас ця робота давно налажена, є спеціальний телефон констатації, тобто Дзвонить або поліція, або родичі нам, а ми в поліцію, і даємо довідку, ну, медичне свідоцтво про смерть. Ми спочатку констатуючу довідку, що так, пацієнт помер, а потім уже медичне свідоцтво про смерть.
Проте, як наголошує Тетяна Козак, медичний висновок від сімейного лікаря не є запорукою, що тіло померлого не буде відправлено на патологічний розтин. Рішення щодо його доцільності приймає лікар.
Констатація смерті – це не значить, що автоматично медичне свідоцтво про смерть. Тобто причина смерті має бути встановлена. Якщо це хронічний хворий і має е, захворювання, які приводять до смерті, це один випадок. Якщо нема таких захворювань, не, не перехворів і ми констатували смерть, ми відправляємо на патрозтин.
Варто додати, що в Ужгороді транспортуванням тіла з місця смерті до моргу займається приватний перевізник, із яким міська рада уклала відповідний договір. Так, для кожного мешканця територіальної громади, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб, які наразі тут проживають, ця соціальна послуга є безоплатною. Від початку року спеціалізований транспорт здійснив чотириста вісімдесят шість перевезень тіл людей, які померли вдома. На це з бюджету спрямували понад півмільйона гривень. У департаменті соціальної політики наголошують, номери телефонів безкоштовного транспортування померлих є у поліцейських, медиків, а також на офіційних сторінках міської ради та соціальних служб.
В місті діє програма додаткових гарантій соціального захисту населення на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Відповідно до програми укладені договори з приватним підприємцем Нікітіним Владленом, який забезпечує послугу по перевезенню тіл. Орієнтовно в місяць це буває від п'ятдесяти до шістдесяти випадків. Для людини це безкоштовно. Це все здійснюється за кошти міської нашої територіальної громади. Ця послуга діє цілодобово, тобто людина звертається цілодобово. Як до приватного підприємця, ну і відповідно так і в правоохоронні органи, і в медичну службу.
Отже, підсумуємо, алгоритм дій у разі смерті вдома чіткий і зрозумілий. Спершу треба викликати поліцію та медиків. Лікарі констатують летальний випадок, правоохоронці оформлюють необхідні документи та визначають, чи є підстави для розслідування. Далі тіло доставляють до моргу і після отримання свідоцтва про смерть родина може розпочинати поховальні процедури. Такий порядок дій не бюрократія, а гарантія того, що все відбувається законно, з повагою і людяністю.